Цікаво, наскільки ж децибел я щойно плеснула, бо було досить гучно. Всім привіт! З вами я, Діана Гриньків, і сьогодні я вам розповім про децибели. Буде дуже тихо та дуже гучно. Децибели використовують, щоб виміряти інтенсивність звуку, а роблять це шумоміром. Бо ж ви знаєте, що наше вухо неймовірно чутливе. Ми чуємо і шелест листя восени, і звучання всіх нот на рок-концерті. Отож, найменший звук, який ми можемо чути, це 0 децибел, майже повна тиша. А рок-концерт – це вже 120. Зараз я говорю пошепки, а це 15 децибел. А зараз розмовляю нормально, це приблизно 45 децибел. А от якщо я захочу влітку покосити траву газонокосаркою, я відчую на собі усі 90 децибел. Але ви ж розумієте, що на інтенсивність звуку впливає також відстань. Наприклад, якщо за вікном вашого дому проїде автівка, ви ж будете чути цей звук зовсім тихо, а не так, якби це було чутно на вулиці. Забула нагадати, звук може погано впливати на наш слух, якщо він дуже гучний. Тобто, будь-яке звучання, яке має більше 85 дБ, є шкідливим для нашого слуху. Однак, варто пам'ятати, що на слух впливає не тільки гучність звуку, але й його тривалість. А це означає, що якщо ви зовсім трішки покосите траву, вашому слуху нічого не станеться. Однак, якщо ви будете слухати гудіння газонокосарки близько 8 годин, ви, скоріш за все, втратите слух. Згадайте якийсь дуже-дуже шумний концерт чи дискотеку, коли ви стоїте близько до динаміків. Чи відчували ви тоді біль? Так-так, біль від звуку. Дуже голосне звучання може пошкодити ваші вуха. А якщо звук зашкалює за 150 децибелів, людина може навіть знепритомніти. До речі, уявіть собі, в Києві навіть... Я, до речі, знову сказала до речі, так що перепрошую. Музика, реклама, люди тощо. До речі. А ви знали? Все важче стає знайти собі... Та. До речі, забруднення міст звуком – це дуже велика проблема, оскільки все важче стає знайти собі тихе та спокійне місце, оскільки шумлять і заводи, і автомобілі, і люди, і машини тощо. Уявіть собі, в Києві навіть зробили мапу шумового забруднення, а усе людство святкує День боротьби з шумом 25 квітня. А ще в Україні є санітарні норми, які обмежують гучність звуку. Вдень у квартирах не може бути гучніше, ніж 55 децибелів, а вночі максимум 45. Ех, звуки, вони такі різні. Сміх батьків та друзів, нявчання кота, звуки крапель дощу та звуки співу пташок. Вони такі прекрасні. То нехай у вашому житті, якщо й зашкалюють, то лише приємні децибели. Ну а з вами сьогодні була я, Діана Гриньків. До зустрічі! Па-па!